Зброя для кожного українця. Ми маємо об'єднатися, ми маємо перемогти і урівняти всіх українців шляхом можливості отримання зброї, як у всіх нормальних, адекватних, демократичних державах світу. Для чого я це говорю? От ви подивіться, що зробили ТЦКшники. Вони вбили людину.
Вбивство у Сумському Т Ц К. Під час бійки з військовослужбовцем помер сорокарічний чоловік. Правоохоронці вже встановили особу підозрюваного, повідомили в обласній поліції. За даними слідства, конфлікт між чоловіком стався напередодні Нового року. У розпал сварки підозрюваний завдав сорокарічному чоловіку важкі тілесні ушкодження. Потерпілого після цього ушпиталили з черепно-мозковою травмою. Втім, наступного дня він помер у реанімації. До поліції звернулася дружина потерпілого. Водночас у Сумському центрі комплектування заявили, що нападник нібито не є їхнім представником.
Вони просто вбили, вони вбивають десятки людей. Спокійно вбивають, і їм за це нічого не буде. А де поліція? Де поліція, яка не хоче воювати, вона хоче нас захищати? Де вона? А ви подивіться, де вона, з чим вона займається. А вона ламає військового інваліда.
Правоохоронці, які брали свідчення, тримали його за поранену руку. За словами Дмитра, вони бачили і навіть відчували травми, але в рапорті зазначили, що ознак інвалідності немає.
Тепер Юрій Сухаєнко, от у мене ще питання тепер. Як людина могла, бачивши мене фактично, записуючи з моїх слів показання, е, взяти і потім сказати, що я не маю ознак інвалідності, явно виражених, вибачте. Вони тримали мене за руку вдвоєм, і вони навіть тактильно відчували, що
Побачили? Хлопця, який був на війні, який втратив пальці на руці, який має поранення, контузії. Вони його тупо ламають. Просто їм так захотілося. А знаєте чому? А тому, що вони думають, що ми стадо, ми раби, ми кріпаки. Ми хочемо, сила нації хоче, щоб українці були рівні, мали зброю. І щоб у тих утирків, які собі подумають тільки щось зробити погане або принизити українця, вони знали, що в нього зброя. І що він дасть відсіч. Розумієте, про що я? Отак має бути, друзі. Отак має бути. Американці, подивіться, нормальні, адекватні, щасливі люди. Ні, да будь-яку країну, подивіться, щасливі люди. Чому? Тому що вони рівні. Їм практично нічого не загрожує. Вони знають, що завжди зможуть дати відсіч будь-якому утирку, який там собі щось задумав.
Тому, друзі, що ще більше сказати? Підписуйтеся, підтримуємо один одного, йдемо вперед. Я думаю, що скоро це завершиться, друзі. От скоро це завершиться, і ми маємо дожити до того раз, змінити все два, вичистити оце все з України три і жити щасливо, друзі.